Горобинонька рясна нахиляє віти, і букетики горять, наче самоцвіти. Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І я вам пропоную намалювати ось таку нашу осінню красуню, горобину. Намалюємо ми не ціле дерево, а лише гілочку з ягідками. Для того, щоб нам приступити до малювання, необхідно взяти аркуш білого паперу, пензлик, фарби та стаканчик з водою. А ще ми будемо використовувати при малюванні штамп. Ось погляньте. Для цього, будь ласка, зверніться до ваших батьків, нехай вони вам допоможуть його виготовити. Для нього нам потрібно взяти ватний диск, вату і звичайний олівець. Спочатку ми з вати робимо невеличку кульку, поміщаємо її всередину ватного диску, потім скріплюємо до олівця і фіксуємо або за допомогою ниточки, або за допомогою якоїсь резиночки. Отже, приступаємо до малювання. Спочатку нам треба з вами намалювати гілочку горобини. Беремо коричневу фарбу і промальовуємо деталі гілочки. Потім на гілочці малюємо листочки горобини. Після листочків ми приступаємо до промалювання нашої горобини. Беремо штамп і за допомогою штампа малюємо ягідки. Для цього ми беремо штамп, вмочуємо у фарбу і прикладаємо до гілочки там, де у нас з вами повинні розміщуватися ягідки. Ось погляньте, яку я намалювала гілочку красуні горобини. А тепер я чекаю з нетерпінням фото ваших робіт.